Перехрестя вулиці Архітектора Артинова і провулку Верещагіна у середмісті Вінниці. Тут тривають роботи з пониження тротуарів перед пішохідними переходами. Робітники знімають старе покриття, зайвий шар ґрунту та встановлюють кам'яні бордюри так, аби був похилий спуск до проїжджої частини, розповідає спеціаліст комунального підприємства «Агенція просторового розвитку» Максим Кравчук.
Такі локальні втручання в рамках поточного ремонту, тобто без якихось комплексних реконструкцій, за можливості навіть з використанням тієї тротуарної плитки, яка там була до цього, просто перекладається, але робиться середовище безбар'єрнішим.
Наприкінці дві тисячі двадцять першого громадська організація «Гармонія» у рамках ініціативи «Вінниця безбар'єрна» дослідила вулиці на наявність перешкод для маломобільних груп. Людмила Нецькіна каже, на одному кілометрі тротуару в середньому є до чотирнадцяти перешкод, тобто кожні сімдесят метрів.
Це вибоїни тротуарів, це е, бордюрні камені на пішохідних переходах, це переходи з тротуару на тротуар, не завжди є пониження. Ну і, звичайно, це наслідки експлуатації.
Тому, розповідає Нецькіна, для створення безбар'єрного простору вирішили розпочати з пониження тротуарів, аби було зручно рухатися людям на візках, батькам з дитячими колясками. Також додали тактильні смуги, що попереджають людей із проблемами зору про вихід на проїжджу частину. Вінничанин Артем Бондарев втратив зір на фронті під час виконання бойового завдання. Розповідає, поряд розірвалася граната. Містом пересувається без супроводу. Каже, такі рішення допомагають краще орієнтуватися, а тактильна плитка перед проїжджою частиною – своєрідний маячок.
Ти йдеш по тротуару, тебе тростина падає вниз. Потім я розумію, на якомусь змахі, що там іде спуск, значить, це в мене безпечний перехід. Або я йду далі, я собі розумію, по пам'яті або по джі пі ес йду, розумію, що мені далі, а ні, я собі спокійно розвернувся на дев'яносто градусів, два рази ем, підняв тростину і пішов спокійно.
Торік наприкінці грудня такі ремонтні роботи за гроші міжнародних партнерів зробили по вулиці Театральній, каже Максим Кравчук.
Це була спільна робота Вінницької міської ради, зокрема Департаменту благоустрою, громадської організації «Гармонія», нашого комунального підприємства «Агенція просторового розвитку», і його фінансово підтримувала організація джі ай зет, що фінансується урядами Німеччини і Швейцарії. Тобто за кошти наших партнерів було відремонтовано цих дванадцять перешкод для руху маломобільних мешканців і, відповідно, створено безбар'єрне середовище.
Ремонтні роботи по вулиці Архітектора Артинова проводять за гроші з бюджету громади, каже Кравчук. Така була умова співпраці з німецькою урядовою компанією. За наявності фінансування далі будуть облаштовувати тротуари від медичних закладів до найближчих зупинок громадського транспорту. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.